Гімназія номер 34, звичайний на перший погляд навчальний заклад, насправді є справжнім центром волонтерства та допомоги своїй країні. Школа знаходиться на мікрорайоні Будівельників. Це невеличке селище, де усі знайомі, так само і у гімназії, дружній та міцний колектив, де усі підтримують один одного. Тож, коли почалася війна, питання, що робити, тут не стояло. Одразу взялися до справи, розказує директорка закладу.
Ми волонтеримо з самого першого дня війни. Шили розгрузки, зробили їх аж 829 штук. Виготовляли сітки. За період повномасштабного вторгнення ми їх зробили майже 4 тисячі. Ми вдячні владі, що вона нас підтримує, і завдяки цьому ми продовжуємо і будемо далі продовжувати йти до перемоги.
Щодня в гімназії триває активна волонтерська робота, працюють і після уроків.
Це робиться з великою любов'ю і повагою до наших воїнів. Наша нація незламна. І наш дух, наш патріотизм, він непереможний.
Гімназія номер 34 не лише підтримує військових, а й дбає про фізичне та психічне здоров'я молоді. У спортивній залі активно розвивається рух Junior S – некомерційна громадська організація, яка популяризує фізичну активність серед дітей шкільного віку та змінює підхід до уроків фізичного виховання.
В нашому спортивному клубі займається дуже багато дітей з різних шкіл, з різних місць проживання. Вони займаються як звичними видами спорту, так і новими, такими як флорбол, такими як корнхол, алтимат фрізбі, регбі і інші. Вони тут розвиваються фізично, вони відновлюються ментально, вони спілкуються між собою.
А на уроках праці учні разом із вчителем власноруч виготовляють окопні свічки, патріотичні браслети-обереги, а також готують домашню випічку та розписують імбирні пряники для військових.
За весь період війни ми виготовили більше 4,5 тисяч свічок, ну а браслетів і пряників – це дуже багато. Андрій Леонідович, наш мер, постійно їздить на передову, передає хлопцям і допомогу, і обладнання. Тому і від нашої гімназії ми сьогодні підготували, щоб він передав хлопцям і готові свічки, і обереги, і пряники. Нехай ці свічки зігріють хлопців, які там.
Ми робимо для військових, ну, щоб вони могли якось хоч, ну, зігрітися, ну, щоб навіть, ну, на цьому, я вважаю, можна зробити якийсь чай або ще щось.
Дякую вам за те, що ви займаєтесь волонтерством, за те, що ви допомагаєте нашим військовим зараз в зимовий період. Це дуже необхідна річ для наших військових.
Вчителі Кам'янського не тільки навчають, а й виховують свідому і патріотичну молодь, яка готова допомогти своїй країні. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії, освітяни Кам'янського зробили і продовжують робити величезний внесок у підтримку наших захисників та захисниць. Разом завдяки єдності та згуртованості ми обов'язково здобудемо перемогу, зазначив міський голова Кам'янського.